Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про кордон, перетин кордону, перебування на території Польщі і основне про гроші, тому що зараз чомусь багато хто про це забуває, а потім чухається в голову. Чому так сталося, чому мене повернули, чому так, чому мені не дають, скільки треба брати і чому такі ситуації відбуваються на кордоні, якщо грошей нема або тих чи інших документів нема. Це надзвичайно важливо, тому я рекомендую всім уважно подивитися, послухати і додивитися до кінця. Також хочу привітати всіх українців та Україну з перемогою Олександра Усика. Він вкотре підтвердив, що він непереможний український чемпіон. Підтримайте, будь ласка, це відео та не забувайте підписуватись на канал. Щоденно отримую дуже багато запитань, як в приватних повідомленнях, так і в коментарях, про те, які документи потрібні для того, щоб перетнути кордон, що потрібно на території Польщі, що потрібно на території Німеччини, скільки потрібно мати з собою грошей, чи треба взагалі мати якісь гроші. Я їду по таких документах, я їду по таких документах. Що буде, якщо не буде? Я хочу в цьому відео максимально детально пояснити з грошима і з документами при перетині кордону і потім вже на території Польщі. Чому? Тому що навіть коли ви вже переїхали на територію Польщі, вам також потрібні гроші. Виявляється, вони також потрібні, тому що на території Польщі вас ніхто не вітає ось так з відкритими руками, не дає вам в кишені, не напихає вам в кишені грошима, не дає вам їсти, не дає вам житло. Ви все самостійно маєте знайти. Ви все самостійно маєте заробити. Якщо вам зараз потрібна робота, або ви хочете змінити свою роботу на території Польщі, то в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Компанія Gremi Personal допоможе вам знайти роботу по всій території Польщі, допоможе з документами, допоможе з житлом і допоможе з переїздом. Тому не зволікайте. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на анкету, заповнюйте і знаходьте для себе найкращий варіант роботи. Одне з найчастіших запитань – це чи потрібно по безвізу гроші, коли я їду в сторону Польщі. Ну там потім далі я не знаю, куди ви їдете, але перетинайте кордон Польщі та України. Так, вам потрібні гроші при перетині кордону по безвізу. Вам потрібна страховка по безвізу, якщо ви перетинаєте кордон. Чи вас будуть її перевіряти, чи не будуть, неважливо. Досить часто, останнім часом переважно, перевіряють, чи ви їдете автобусом, чи ви їдете автомобілем, чи іншим транспортом. Тому це має бути, це є в правилах. І якщо вас цікавить, скільки вам потрібно грошей для того, щоб перетнути кордон, показати прикордонникам, що у вас вони є дійсно і бажано їх мати готівкою, то рахуйте, що на один день в Польщі вам потрібно сімдесят п'ять злотих. Тобто їдете на п'ять днів, помножили на п'ять, їдете на десять днів, помножили на десять днів. І ось таку суму бажано мати. Можна мати в злотих, можна мати в євро, можна мати в доларах. Немає різниці. Головне показати на кордоні. Тоді, коли я перетинав кордон, я переважно мав з собою п'ятсот доларів.
Ну, була в мене така сума, я її завжди мав з собою, я її не витрачав на території Польщі. Я просто показував, їду там на тиждень, достатньо було і все. По візі, по карті побиту чи по статусу Укр, коли ви перетинаєте кордон, гроші не запитують, вони вам на кордоні не потрібні. Так само це і стосується страховки. Чи по візі, чи по карті побиту, чи по статусу Укр, вам страховка не потрібна. Ну, не запитують. А ось по безвізу, запам'ятаємо, запитують. Чому я говорю, що вам також потрібні гроші на території Польщі? Тому що, коли ви перетинаєте кордон і заїжджаєте на територію Польщі, якщо це ваш перший раз, чи ви приїхати, чи ви приїхали перший раз на роботу, чи ви приїхали перший раз по статусу Укр, чи перший раз по безвізу, немає різниці, де, за який рахунок ви будете на території Польщі проживати, за що будете харчуватися, за що будете проїжджати, переїжджати, пересуватися по території Польщі, де будете жити, квартира, хостел, житло. Тобто це все потрібно якимось чином оплачувати. Наголошу, то, що я сказав спочатку, вас ніхто не чекає ось такими відкритими руками і не напихає вам кишені грошима. Вам потрібно їх мати. Та, є деколи проблема, коли людина з-під обстрілів і окупованої території як біженець перетинає кордон, тут вже потрібно буде шукати на території Польщі якісь волонтерські ком'юніті, волонтерські організації, де вам можуть допомогти на перший час. Але весь час вам того не будуть робити, весь час вам не будуть допомагати. Я говорю реальні речі, знімаємо рожеві окуляри і знаємо, що ніхто в Європі просто так нічого не дає. Так само це стосується і до біженців з України. Коли ви приїжджаєте на територію Польщі по роботі, по робочій візі, то ви собі маєте уявити, подумати, що ваша зарплатня, яку ви заробите, попрацювавши місяць, місяць буде на наступний місяць. А цей перший місяць вам потрібно за щось жити? Я чомусь думаю і рахую, що треба. Значить, вам потрібно взяти якусь певну кількість грошей, бажано в злотих, якщо ви їдете в Польщу, на місяць, а навіть на півтора. Тому що якщо ви відпрацювали місяць, то десь в середині наступного місяця, на початку, в середині, в кінці теж по-різному все платиться, отримаєте винагороду. Якщо все буде гаразд і все нормально. Тому вам треба тих місяць-півтора за свої кошти прожити, прохарчуватися, попити, поїсти, доїжджати на роботу, оплатити хостел. Якщо, наприклад, фірма його надає, то не треба. Якщо не надає, ви самі шукаєте відповідно за гроші. Тому я і говорю, коли ви їдете на роботу, а ще й перший раз, вам обов'язково потрібні гроші. Ну, тому що є цікаві випадки, я не говорю зараз за те, що виїжджають там зі Сходу чи з-під обстрілів, а з Заходу, з центральної України, як виїжджають в Польщу, вони чомусь думають, що їм гроші там одразу хтось надасть. От поїхав хлопчина, мав можливість виїхати, виїхав, приїхав в Польщу, знайшов роботу, а в нього немає грошей.
Добре, пощастило, знайш... познайомився з українцем, який з ним проживав там в одному хостелі, в одному номері, і той йому той місяць спонсорував, тобто давав їсти, давав якісь дрібні кошти для того, щоб той міг поїхати, приїхати на роботу з роботи. Та, він потім йому повернув на наступний місяць зарплатні. Але якщо такого колеги, товариша, співвітчизника не буде, ви будете самі. За що будете жити? Де візьмете ті гроші? Вам роботодавець не дасть наперед гроші. Дуже рідко роботодавці в Польщі дають аванс наперед. Ти давай, ми тобі заплатимо, а ти потім відпрацюєш. Дуже рідко. Тому вам потрібно самостійно це усвідомлювати і розуміти, що якщо ви йдете в першу чергу на роботу, ви перший місяць роботи маєте собі самостійно оплатити. Багато хто зараз подивиться і скаже: Саша, що ти то розжовуєш? Це стандартні, ну, буденні речі, банальні речі, ми про це знаємо. Я вас здивую, не всі про це знають. Я вас більше здивую, багато хто про це не знає. Тому що такі запитання я отримую щоденно. І про перетин кордону, щодо грошей, страховки і документів. І потім люди дивуються, що їм не платять, що вони не мають за що жити на території Польщі, а вони працюють. Так, тільки зарплата приходить в певний період, а чомусь люди це не усвідомлюють. І потім виникає питання: Саша, поможи, а мені що зараз всім надсилати якісь гроші на рахунок, допомогти людям? Я допомагаю тим, що я попереджаю ваш приїзд тим, що ось це треба мати. Ось це на кордоні, ось це на території Польщі, оце маєте ви послухати, зрозуміти і в майбутньому зробити правильні висновки і взяти з собою ті чи інші документи. Я це говорю зі свого досвіду. Я не один раз був в Польщі, я працював і по безвізу, і по візі, і в різних діапазонах, в різних фірмах. Я вам говорю, що перетинав кордон з грошима і мав на території Польщі гроші для того, щоб себе прокормити до отримання зарплати. І це потрібно мати. Вам не будуть цього давати просто так наперед. Те ж саме, наприклад, стосується тих, хто перший раз заїжджає, просить, наприклад, допомоги е, тимчасового захисту на території Польщі, отримують песель Укр, статус Укр і йдуть, наприклад, на роботу. Їм ж так само нічого наперед не дають. Була на початку війни допомога в триста плюс. Я думаю, що багато хто з вас тоді їхав, він отримав її. Ну, як би там не було, триста злотих на якийсь період часу для одної людини щось поїсти, попити вистачало. Чи це вистачає на цілий місяць? Ну, не знаю, мені би цього не вистачило, але залежно як, що їсти, як розділяти собі тих триста злотих. Ну, це мало. Але якісь там, ну, якісь кілька днів ви точно зможете на них протягнути. Зараз такого нема. Зараз ви, чи ви по статусу Укр, чи ви по візі, чи ви по безвізу, вам ніхто нічого не надає просто так. Виплачують на дітей. І то це робиться не одразу.
Діти мають відповідати певних нормам, вони мають ходити в школи, батьки мають це все правильно оформити, і тоді вони отримують на дітей певну допомогу. Чомусь людина, яка в Україні планує поїхати в Польщу, не всі це усвідомлюють, виявляється. Їдуть, ну, майже голі й босі. Тобто жодного, жодного заощадження не беруть, лишають вдома, не мають його. Ну, тобто навіть проблема в тому, що треба в Україні в когось позичити, бо там ви не знаю, чи позичити, чи когось ви знайдете, хто вам допоможе. Та, це відео виглядає таким повчальним, але, ну, на жаль, такі реалії. Я отримую безліч таких запитань щодо грошей, щодо перетину кордону і щодо перебування на території Польщі. Дуже багато хто жаліється, о, так і так. Ну, але вам потрібно було це наперед побачити, наперед запланувати і наперед себе забезпечити тими чи іншими ресурсами. На жаль, ну така реальність. Ніхто нічого просто так не дає. Навіть якщо ви український біженець, навіть якщо ви є під тимчасовим захистом. Навіть те, що на початку війни було, Польща надавала житло або не так. Польща виплачувала додаткові кошти тим, хто надавав біженцям за житло. Зараз вже такого нема, тільки певним категоріям громадян України це можливо зробити. І то під жорстким контролем. Тому зараз поїздка в Польщу чи в Європу, вона має супроводжуватися наявністю у вас певних фінансів. Великих, маленьких, але таких, які вам допоможуть хоча б місяць-півтора прожити за них. Можливо, я когось засмутив цим відео і цією інформацією, і хтось дізнався щось нове, але цей канал для того і створений, щоб попереджати українців про те, що їх може чекати на кордоні і в цілому в Європі, які документи, що потрібно і як потрібно. Сподіваюся, що це відео українцям допоможе. Друзі, ось такою інформацією сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, ну і, звичайно, не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. Дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. Слава Україні!